Слава Ісусу! Пилом притрушеним в'ється дорога. З міста до міста по ній хтось іде. В когось на серці в дорозі тривога, інший в душі тиху радість несе. Йдуть заклопотані, втомлені люди. Їх підганяє невпинне життя, зустрічі, справи. І людям байдуже до тих, кого доля отак викида цинічно й жорстоко з доріг на узбіччя. Так було колись, і, на жаль, є тепер. Потрапив з розбійником у протиріччя простий перехожий. Час зовсім не стер історію цю із біблійних сторінок. Читаючи, ми уявляємо собі в деталях оту непросту із картинок. Лежить подорожній, побитий в крові. А люди йдуть і його обминають. В них часу немає, їх кличе життя. У клопотах своїх вони поспішають, і на співчуття у них часу нема. Уже й не зрахує поранений, бідний, о, скільки ж то їх безсердечних прийшло. Хоч, може, й не був він таким надто пильним, та поміч чекав, а її не було. Та раптом угледів крокує священник. Він гарно у храмі навчає народ, навчає, що бачити бідних, нужденних, о, цей не відвернеться точно. Так от, зрівнявшись з пораненим, той й не подумав спинитись і поміч подати йому. Не знаємо, хто і куди його квапив, та знаєм, що він милосердя ціну словами відмірював, стоячи в храмі. На ділі ж побачив і мимо пройшов. Поранений далі у крові зітхає, чекає, щоб з милістю хтось підійшов. Ось знов подорожній. Він, може, не пройде. Про Божу любов він співає пісні.
Зустрітися ж пісні із ділом не вийде. Левит також пройде в задумі собі. Лише самарянин без чину і сану, без пафосних слів, милозвучних пісень, в гостиниці навіть монету останню заплатить за кожен проведений день отим постраждалим у затишних стінах. Зробив все, що міг, без навчань і пісень. Можливо, опісля на своїх колінах він дякував Богу за прожитий день, що зміг він для ближнього так послужити і з ним розділити і радість, і біль, і вчити не треба його, як любити. Любов оспівати для нього не ціль. Ціль – бути у центрі Господньої волі, його інструментом у вирі життя. На жаль, так буває, що нам і доволі лише оспівати любов, співчуття, сказати красиво, як треба любити, прощати і нести чиїсь тягарі. А спробуймо просто не вчити, а жити. І ми зрозуміємо, нелегко тоді. Бо в милосердя спітніле обличчя, а в співчуття часто руки болять. Любов зустрічає не раз протиріччя, і ноги так часто іти не хотять туди, де страждають, і плачуть ночами. І де за бідою не бачать життя. Проте самарянин не ходить стежками такими, де труднощів ближніх нема. Священники часто шановані люди, і знаєм левитів, співають вони. Та тільки чекають знедолені люди, коли самарянин тут буде іти, коли зможе він прийти помовчати у домі, де місце не час для пісень. Їм вчинками треба Христа показати, щоб хоч на хвилинку світлішим став день. І, може, ніколи про тебе не скажуть, який же поважний то був чоловік. В новинах про тебе сюжет не покажуть. Не станеш відомим за прожитий вік.
Бо ти на дорогах обв'язуєш рани, твій одяг кривавий, рятуєш когось. Бо ти віддаєш непомітно динарій сирітці. Тримай, тобі буде на щось. Бо ти обмиваєш долівку в нужденних, заходиш до хворих, забутих всіма, рятуєш таємно вночі полонених. Й тобі не потрібна реклама гучна. І думає хтось, як живе непомітно, його не цікавить ні статус, ні чин, лиш небо блакитне всміхнеться привітно. Це добрий і вірний мій самарянин. Сьогодні, коли світ здригнувся від болю, і в нашому краї гуркоче війна, хто ти у життєвому в цьому двобою? Священник, левит, самарянин Христа? Питання відкрите. Ти відповідаєш і сам вибираєш дорогу собі. Хто царство спадкує, то певно ти знаєш, лиш ті, хто були милосердні в житті. Амінь.